ДБР встановило, як нардеп Дмитрук утік за кордон. Правоохоронці повідомили про підозру трьом особам, які незаконно переправили підозрюваного у нападах на громадян народного депутата Артема Дмитрука через державний кордон до Придністров'я. Було встановлено, що 23 серпня 2024 року депутат незаконно перетнув державний кордон України у напрямку Республіки Молдови в районі пунктів пропуску Павлівка в зоні відповідальності відділу прикордонної служби Велика Комарівка прикордонного загону ДПС України. За даними правоохоронців, операція з переправлення була ретельно спланована та завчасно організована. Депутат виїхав із Києва близько першої години дня у напрямку Одеси. За кермом авто перебувала інша особа. Дмитрук вийшов із машини на трасі поблизу одного з населених пунктів Роздільнянського району Одещини. Близько п'ятої години вечора він пересів в інше авто, за кермом якого перебував уже інший фігурант, а також організатор схеми переправлення. Близько 9-ї вечора вони доставили депутата до кордону, після чого він пішки незаконно залишив Україну. Наразі встановлено всіх осіб, які організували втечу, у тому числі з боку Молдови. Зазначається, що фігуранти вже неодноразово потрапляли у поле зору правоохоронців як люди, що можуть бути причетні до незаконного переправлення громадян через державний кордон України. Організатори утечі, за словами ДБР, має широке коло зв'язків як серед правоохоронців, так і у кримінальних колах. За оперативними даними, бізнес з незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних у цієї групи був поставлений на потік. Повідомляється, організатор та один із фігурантів наступного дня також втекли до Придністровської ділянки Молдови.